Добрий день, діти! Відгадайте загадку. Щоб був завжди безпечним шлях у всіх, у тебе і у мене. По черзі ці вогні горять: червоний, жовтий і зелений. Так, дітки, це світлофор. Світлофор три ока має, він усім допомагає. Жовтий стій, не ворушись, на дорозі оглянись, а червоний запалає, він іти забороняє. А зелений загорівся, то для тебе шлях відкрився. Так, наш друг світлофор, головний помічник на дорозі. Його всі знають і на дорозі всі слухаються. А щоб краще запам'ятати кольори світлофору, я вам пропоную зробити аплікацію за таким зразком. А зараз зробимо пальчикову гімнастику.
Кулачок згинаємо, пальчики ховаємо, пальчики зникають, в піжмурки гуляють. Пальці, покажіться, ось ми, подивіться.
Виграють у світофорі три веселі кольори, і ніколи їх не згасять ані дощ, ані вітри. Світлофоре, друже, ти потрібен дуже. Світлофоре, світлофоре, ти потрібен дуже. Загорівся зелений колір, переходить пішохід, а червоний колір світить, це сигнал стояти слід. Світлофоре, друже, ти потрібен дуже. Світлофоре, світлофоре, ти потрібен дуже.
Малята, а що ми сьогодні клеїли? Так, світлофор. А які кольори у світлофора? Так, червоний, жовтий, зелений. А для чого потрібен світлофор? Вірно, він великий помічник на дорозі. Молодці, малята! Я буду чекати фото ваших робіт. До побачення!